О, привіт! Вже уроки закінчилися? Що сталося? Нічого не сталося. Чого одразу щось сталося? У мене якраз котлети готові. Йди мий руки, сідай їсти. Як там школа? Що нового? Що нового? Немає нічого нового. З чого ти взагалі взяла, що є щось нове? Ну, все, все як завжди, все по-старому. М. Стій, ти що, вже поїла? Мам, дякую, дуже смачно, але е, в мене дуже багато уроків на завтра. Дуже багато, я навіть не піду сьогодні гуляти і просто до вечора, до ночі буду сидіти за тими уроками. Стоять! Ти мені нічого не хочеш сказати? Та я ж все ніби сказала, в школі все добре, е, нічого нового. Неси ну сумку мені. Швиденько. Тримай. Я не зрозуміла, а щоденник де? Ой, десь, напевно, вилетів по дорозі. Мам, да, в мене двійка, всього класу двійка, не тільки в мене. Як ти завжди про це здогадуєшся? В мами свої методи. Ти не улибайся, щоденника мені неси бігом.